Доброго дня, мої любі малята! Подивіться, ми сьогодні з вами завітали в гості до Оксанки і Максимки. А що стоїть у них на столі? Так, це великодній кошик. Подивіться, скільки пасок там красивих, скільки писанок. Давайте з вами порахуємо, скільки ж у кошику пасок, а скільки писанок. Одна, дві, три. Всього три пасхи. А скільки ж писанок? Рахуємо. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири писанки. А що ми можемо сказати про кількість пасок і писанок? Так, писанок більше, ніж пасок. А наскільки більше? На одну більше. А що ж ми можемо зробити, щоб зрівняти кількість пасок і писанок? Молодці! Ми можемо додати ще одну пасху. Давайте порахуємо, скільки зараз пасок у нас. Одна, дві, три, чотири. А скільки писанок у нас? Одна, дві, три, чотири. Тобто їх порівну або однаково. А скажіть мені, будь ласка, а якщо подумати, як ще можна зрівняти кількість пасок і писанок, якщо паску не додавати? Так, прибрати одну писанку. Рахуємо, скільки пасок у нас залишилось. Одна, дві, три паски. А скільки писанок? Одна, дві, три. Тобто їх знов порівну або однаково. Молодці, впорались з цим завданням. А зараз пограємо в гру «Два кола». Будьте уважні. Синій трикутник покладіть за межі кіл. Червоний квадрат покладіть в червоне коло. Жовтий круг покладіть в червоне коло. Зелений трикутник покладіть в червоне і синє коло. Червоний круг покладіть в синє коло. Зелений квадрат покладіть за межі червоного і синього кола. У вас так вийшло? Ви молодці, добре впоралися. До нових зустрічей!